Дональд Трамп виступав з промовою сьогодні у Кнесеті в ізраїльському парламенті. Ця промова була, ну, досить довгою, я скажу, 45 хвилин. І він там багато говорив, і в тому числі дякував Стіву Віткофу, своєму спецпредставнику на Близькому Сході, і якого ми знаємо по сумісництву спецпредставником Дональда Трампа до Володимира Путіна. І він дякував Віткофу багато за його пророблену роботу. Чому, на вашу думку, Віткофу тут вдалося, ну, врегулювати конфлікт на Близькому Сході, а україно-російську війну ні?
У мене тут, знаєте, такі дуже двоякі відчуття від цієї згадки Трампа, тому що з одного боку він ніби його похвалив, з іншого нарозповідав того, що, можливо, варто було б не говорити взагалі.
Ну, там, якщо дивитися, я теж дивився, там є витягнутий з контексту на 2 хвилини, а є дуже розлога історія, де він все ж таки дуже комплементарний до Віткофа.
Розлога історія, так.
Але тут варто відзначити, що Віткофф сидів поруч, і він вихваляв його, спостерігав і апелював до нього.
Абсолютно. Спостерігав, так.
А там певні фрази вже повиривали з контексту і розігнали зараз нарешті.
Так. Ну, але була ця частина, в якій він відповідав, що той не дуже розумівся там в політиці, в Путіну і в багато чого іншого, і поїхав туди, там ніби взагалі не підготовлений. І це викликає дуже багато запитань в контексті того, як Сполучені Штати планували впливати на Російську Федерацію. Я все ж таки вважаю, що в закінченні ось цієї війни, ну от станом на зараз, та колосальну роль зіграла саме позиція Трампа, а не когось іншого. Тому що якби тут було досягнення велике Віткофа, то не потрібно було би тиснути на жодну зі сторін. Тобто це не домовленість, це компроміс, це підписання угоди. Але ж ми бачили впродовж останніх тижнів абсолютно інакшу риторику, тому що американський президент тиснув на Хамас, постійно погрожував їм руйнуванням абсолютним і вичерпним їхньої організації, говорив про те, що їх будуть переслідувати, казав, що Ізраїль отримує ще більше зброї американської. Тобто було дуже багато ультимативних і реально небезпечних для існування цієї організації заяв з боку американського президента. І от коли Трамп зрозумів, що це працює, і з цим погодився той же Хамас, і вони підписали угоду, мені дуже хочеться вірити, що і в українській війні подібний принцип буде застосований. Тому що ми вже чуємо перші дзвоники того, як Трамп там згадує про томагавки, говорячи, що це може бути батіг, але може бути пряник, якщо домовимося без томагавків. То оце посилення тиску на Москву, я сподіваюся, буде розігруватися Трампом в подібному сценарії, як це було на Близькому Сході. Тому з приводу ролі Віткофа мало що можемо сказати, тому що дуже багато кулуарних речей відбувається. Він, в принципі, такий, скажімо, чоловік із певним мандатом специфічним, і йому, можливо, дозволено те, що класичним дипломатам не дозволено. Наприклад, приходити на зустріч із Путіним без перекладача свого, а потім на наступну зустріч без стенографіста. Тому яка там була реальна роль Віткофа, дуже складно визначити. Але те, що Скажімо, погодилися на умови трампівські представники Хамасу, це, безперечно, його першою чергою досягнення.
А ви згадали томагавки, я просто в доповнення ну, от хотів би вам задати запитання. Ми сьогодні з військовим експертом обговорювали цю можливість постачання Україні цих крилатих ракет і почули таку думку, що це все ж таки дійсно більше зараз ідуть розмови про томагавки Україні, більше як про політичний тиск на Москву. А з огляду на ті реакції, які були в Кремлі, коли почули про те, що от з вуст Трампа, про те, що дійсно Україні можуть бути передані томагавка, цей тиск працює чи ні, от по ваших відчуттях і по реакції в Москві?
Ну, мені здається, що точно працює, тому що коли росіяни не бояться погроз, вони дають погрози у відповідь. Тут все ж таки ми чули більш виважені такі обережні слова. Звісно, там були певні зашиті меседжі, очевидно, до Вашингтону про те, що ну томагавк може бути не ядерною зброєю, може бути ядерною, потрібно перевіряти, хто там буде управляти цими речами. Тобто вони залишають простір для маневру і знову ж таки для цієї ескалації у війні. Раптом вони зрозуміють, що це для них є дійсно загрозливим, і Сполучені Штати дійсно намірені передавати Україні цю зброю. Але те, що вони з обережністю, в принципі, ставляться до цієї ідеї і, вочевидь, зараз заганяють потрошечки Путіна в кут, з якого важко вибратися дипломатичним шляхом, аби з одного боку продовжувати бомбити українців, бути таким собі терористичним інноватором, створюючи все нові способи тиску не лише на Україну, але й на країни Євросоюзу. З іншого боку, аби не погоджуватися на вимоги з боку Трампа. Я, знаєте, передбачаю, що якщо ця розмова відбудеться, яку анонсував Трамп, коли він хоче ультиматум особисто передати Путіну, сказати, що або закінчуйте війну, або будуть томагавки, що Путін може зробити легкий крок, сказавши, та, ми готові на переговори, готові навіть замість третього заступника, другого секретаря там Міністерства важливих справ відправити там або прем'єра, або міністра оборони, і тим самим давши собі додаткове вікно можливостей у кілька місяців на продовження війни. І дуже важливо, щоб українська дипломатія переконала американців в тому, що жодні переговори не на найвищому рівні у цій війні не матимуть жодного сенсу із росіянами.
Але ви зараз говорите, і певне дежавю виникає, тому що, пам'ятаєте, перед зустрічю в Алясці тоді була риторика така, що будемо вводити санкції, якщо зараз Путін не сяде за стіл перемовин і не розпочне цей діалог. Врешті доросло до такого піку, коли він приїхав вже і погодився на умови. Ну, давайте влаштуємо тут перемовини, я поговорю, я готовий, я взагалі голуб миру.
Угу.
Так, і зараз постає знову таке питання. Томагавки, накаляється таке суспільство і інформаційний простір. Ну і зараз Росію знову намагаються посадити наново за стіл перемовин. Але якщо все-таки Доведеться йому сідати за стіл перемовин. Це знову буде формат між Росія, Сполучені Штати Америки, чи Україна теж вже буде долучена на таких зустрічах?
Ну, ви знаєте, після облизня, якого спіймав Трамп в Анкориджі, я дуже сумніваюся, що він захоче через другий такий раунд подібного пекла пройти, тому що, ну, реально вийшов без нічого. Тоді ми тут в студії ТСН обговорювали це в прямому ефірі. Було дуже сумно дивитись на те, як Трамп називає шикарною цю зустріч, в результаті якої там Путін не погоджується на жодну з вимог Трампа. Тому я думаю, що в такому принаймні форматі він точно не погодиться. Скоріше за все буде не лише Україна, але й представництво європейських держав, які розробляють, якщо вірити словам того ж президента Макрона, дуже деталізований конкретний план стримування Росії в майбутньому. Але з іншого боку, я абсолютно впевнений в тому, що Росія скаже: от у нас є друг там на Далекому Сході, Сі Цзіньпін звати, він теж має бути за столом. І ось тоді я думаю, що це буде виглядати як набагато більш реалістична з точки зору досягнення якоїсь угоди розмова, аніж якби зустрілися навіть там американський президент, російський диктатор і президент Зеленський з України.